Наприкінці липня два українських Су двадцять п'ять здійснюють бойовий виліт в районі кордону. Над Димитрівкою Шахтарського району бойовики самопроголошеної Д Н Р здійснюють ураження літаків з П З Р К. Обидва пілоти катапультуються над окупованою територією. Один з них приземлився в двох кілометрах від села Латишеве. Третьому полку С С О поставлене завдання – знайти і евакуювати пілотів. Перша група складається з п'ятьох спецпризначенців у цивільному одязі. Внаслідок успішної операції одного з пілотів врятовано. На пошуки другого висуваються дві розвідгрупи по вісім бійців та два водії Уралів під керівництвом підполковника Сергія Лисенка. двадцять дев'ятого липня після невдалих пошуків бійці вийшли до ферми на околицях Латишевого. Фермер Микола Бутрименко запропонував заночувати у нього в ангарі, а сам під приводом провідати дружину в лікарні вирушив до Сніжного. Там він повідомив командування бойовиків про розміщення українських бійців. Проти бійців спецпризначення була висунута мобільна група, піхота за підтримки БТРів і Б М П. Того ж дня бійці третього полку були оточені. Попри пропозиції здатись, вони вирішили йти на прорив. У результаті бою з переважаючими силами противника десять бійців віддали життя. П'ять потрапило в полон, чотири вийшли до своїх. Сам пілот потрапив у полон, але зрештою опинився на підконтрольній Україні території. Наказом командувача С С О генерал-майора Олександра Трепака двадцять дев'яте липня визначено днем вшанування пам'яті полеглих воїнів Сил спеціальних операцій.